Дивіться, друзі, яке сучасне місто Бьорнабі. Все, склянобетонне місто. Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Сьогодні я не здав свій практичний тест, коротше, екзамен по практиці на водійське посвідчення. Мене не допустили до екзамену, бо автомобіль, типу, не відповідає вимогам. Це логічно. В мене не хватило просто якоїсь трішки, можливо, хитрості, бо ось так виглядає оцей панель управління цими склом автомобільним. І, коротше, оця кнопочка в мене відкриває заднє вікно. Ой, все добре, відкрила, закривай. І я просто міг зробити би малесеньку якусь хитрість, переставити ось так. Ось таким способом, не супер хитрим. Зараз я спробую вам показати.
One day later.
Якось ось так під'їхати, відкрити нормально віконечко, поспілкуватися з цією жінкою, закрити, і ніхто б, можливо, навіть і не знав, що в мене не працює цей блок управління, бо попередній власник ось так просто зламав ось цих дві кнопки, і вони не працюють. Я вже передумав багато різних варіантів. Перший варіант, ну, просто замовити кнопочки. Потім побачив, що тут, окрім кнопочок, зломані ще в цьому блоку управління конкретні деталі, тобто треба заміняти блок управління. Знайомий порадив поїхати на розборку і пошукати все, що мені потрібно на розборці. Я вже почав гуглити, відповідно, ось за оці такі козирки, які закривають від сонечка, і ось цю штуку, як воно все розбирається. Думав вже їхати купувати якийсь інструмент, отвертку, щоб це розбирати, для того, щоб там розкручувати. Взагалі не хочеться поки що вкладати, бо з грошима і так не все так просто, як я собі думав. І думав просто на розборці купити хоча б це. А потім думаю, заодно їду, можна було б і козирки купити, бо інструктор, будемо сидіти, я то вікно відкрию, добре. Но інструктор сяде, будемо їхати, буде сонце. І він як подивиться, що в мене нема козирка, скаже: "Дружок, я не приймаю в тебе екзамен, в тебе нема козирка, ти не можеш їхати". Я скажу: "I have a glasses here." <laughs> Коротше, я вже не знаю, що робити, того що це не працює вікно, раз косячина. Оцих нема, теж може бути якісь питання. Я вже мовчу, що люк свистить, ну це таке на голову, якщо не капати не буде, то це півбіди, напевно. Ну от козирка нема, теж може сказати: "Друже, як я можу в тебе приймати екзамен, ти на очі не бачиш, я нічого не бачу на дорозі, сонце світить".
Що ти, бляха, придумав собі? Окрім цього, ніби все добре з машиною. Далі знову дивіться, тут на лобовому склі є ось така тріщинка. Не знаю, вам її видно, ось так видно. Оцю тріщинку видно, і коли інструктор буде сидіти ось тут, то йому дуже добре видно цю тріщинку з цієї сторони. А, і з цієї, і з моєї сторони теж вона інша є. І з цієї, і з цієї. Коротше, є тріщини на лобовому склі, відповідно, з цим теж проблеми. І можуть не допустити до екзамену, або просто під час екзамену побачить і напевно, буде все. Тому думав, йолки-палки, що робити? Навіть якщо я це виправлю, лобовуха, знову якийсь косяк. Гроші вкладати абсолютно не хочеться, бо, по-перше, їх немає. А по-друге, просто вкладати в машину, в якій ти не впевнений, теж не дуже добре. В Мазду свою, яку я мав в Польщі,
I be going hard on my day off like it's game 7 of the playoffs. I cannot lay off. I do not play soft.
я вкладав гроші, наприклад, в ремонт коробки там 7 тисяч злотих, мені здається, пішло 1500 доларів. Но мені хоча б було шкода, звичайно, але не так страшно, бо я знаю, що це автомобіль надійний, що я на ньому їжджу 3,5 роки, що я його взяв 150 тисяч, оригінальний пробіг, що ці мотори тієї Мазди, там LF17, чи як він називається, живуть і по півмільйона. Тому я вкладав гроші, бо то був такий мій для душі автомобіль. Тут поки що вкладати не хочеться. Хочеться так зробити, щоб вона просто нормально їздила безпечно собі, по можливості прибрати, щоб було чистенько. А то, що трохи над головою свистить, ну це вже таке не саме головне, чи нема козирка. У мене є окуляри. І, ну, його, до речі, не вистачає, але поки що не хотілося б цим займатися, поки є багато інших справ. Здати на права, розрахувати якісь податки. Коротше, є чим займатися, писати, дзвонити, взнавати. Коротше. І позвонив я до свого знайомого, спитався, чи на його автомобілю можна здати тест. Він каже, він в мене такий в занедбаному стані, я до нього відношусь, ну, просто ніяк. Там щось трошки зачухане, там притерте, там то, там сьо. І я вже думаю, блін, ну, який би не був, потрібно поїхати здати, а далі спокійно їздити собі на цьому автомобілі. І тут мені знов приходить ідея. Вставив я ось цю кнопочку, під'їду я туди. Відкрию віконечко, вже мені не скажуть, що в нього вікно не працює. Відповідно, інструктор сяде і, можливо, не зразу побачить там на лобовухі якийсь той скол. А якщо побачить, в будь-якому випадку за екзамен я нічого не платив. Тобто я мав би заплатити, напевно, $50 чи 70. Це в тому випадку, якби я здав екзамен і мені б виготовляли посвідчення водія.
А так як я нічого не платив, в принципі, можна ще одну спробу зробити. Ось так само в тупу заїхати з ось такою кнопочкою, відкрити вікно, і, можливо, він не зверне увагу на козирок, а можливо, це не є причиною, щоб не здавати екзамен. Коротше, а можливо, просто попадеться якась людина, яка махне на це рукою, побачить, що ти більш-менш їздиш нормально, якщо це буде нормально, і я зможу здати на права. Тому запитався в знайомого, чи можна проїхатись на його машині. Він сказав, да, добре, приїдь, подивись, спробуй, побачиш її, і тоді вже вирішимо, як далі будемо поступати. Але вставивши ось цю кнопочку і трошки подумавши, що я за це нічого не платив, в принципі, можна зробити ще одну таку спробу, тому що поправляти всі оці косяки, нову панельку виколупувати і на розборці купувати, і це все, і лобовуха все рівно буде бляха пошкоджена. Того я не думаю, що це варто вкладати гроші, треба якось цей варіант обійти і їздити на цьому автомобілі, просто хоча б поприбирати, щоб було комфортніше, трошки приємніше сидіти. Купити коврики все-таки мені хочеться, бо тут взуття завжди майже мокре, брудне в болоті, і люди якось їздять без ковриків. Я не знаю, як, ну, воно ж дуже забивається в цей матеріал. Різний пісок, сміття, коротше. Тому хотілося б коврики і просто поприбирати, і поки не вкладати, поки немає такої хоча б можливості, або поки я не впевнений. Коротше, друзі, якось так. Йду зараз в банк, хочу зняти гроші. Мені написав власник цієї машини, що Андрій, віддай, будь ласка, мені гроші, передай їх моєму менеджеру. Він знімає житло у Ванкувері, працює в іншому місті, він хоче, щоб я його менеджеру передав гроші, який за нього ніби як заплатить за житло. Коротше, якась така процедура в мене. І я хотів ще місяць тому віддати ці кошти. Вони в мене лежали готівкою, підготовлені до того, щоб віддати, але не міг ніяк зустрітися з цим чоловіком, бо він працює в іншому місті. А так, на даний момент зараз хочу розрахуватись вже з ним і спокійною душею буду далі економити, працювати, бо по фінансах поки що все складно. Але для старту просто не кожен може приїхати. По-перше, просидіти без роботи місяць, вирішувати якісь питання, купувати одяг. А окрім цього, мені прийшлось, ну як прийшлось, мені ніби вдалося купити автомобіль, обслуговувати його, заплатити за 2 місяці страхування. До речі, хочу поїхати в фірму, де я страхування своє оформляв, і змінити одну карту на іншу. Тобто з дебетової карти перенести страхування на кредитну картку, щоб просто кредиткою платилося і собі паралельно піднімався кредитний рейтинг. Кому цікаво, то Страхування в місяць я плачу 262 долари на автомобіль. Це саме дешевше страхування. І окрім цього, мені сказали, що коли я привезу права Британської Колумбії, то це воно повинно ціна впасти там на 90 чи 100 доларів. Ну, цікаво, буде видно, але це буде пізніше. Поки що такий план: зняти гроші, віддати менеджеру і заїхати в ту компанію по страхуванню. І зайти, зареєструватися, спробувати ще на один тест водіння. Якщо вже цей раз не вдасться, то поїду до товариша за автомобілем, напевно. І якщо я так вирішу і мені вдасться зареєструватись, то ще позвонити товаришу, сказати, що отбой, на сьогодні не зустрічаємося. Перепрошую, відбій, бо попробую ще раз своєю здавати. Коротше, є чим займатися, ще за продуктами поїхати. І на відео взагалі мені зараз бракує якось сил. За попередній рік, за 3 роки, за 2,5 роки на Ютубі я змонтував, мені здається, 100 відео на каналі, а тут за зиму в зв'язку з цим переїздом було якесь натхнення знімати все нове, і я зняв там близько 50 чи 60 відео, я не знаю. Тому якось помаленьку починаю вигорати, помаленьку починає мене це якось бісити все. Якби окремо працювати на Ютубі, тобто я цілий день займаюся там монтажом, зйомка, просто оформлення відео, не знаю, чомусь камера вимикається. Просто якесь оформлення відео там і працювати, наприклад, 6-8 годин просто от з цим, з електронікою, з програмою, там, то це було б нормально. Но коли ти просто встаєш зранку, їдеш на роботу, працюєш там 8, якихось 9 годин, на ногах там 11, дорога туди, час назад, час в магазин заїхати. В сумі, коротше, ти там 14-16 годин, наприклад, на ногах, приїжджаєш додому, втомлений, і потрібно сідати за іншу роботу. Потрібно змонтувати, зробити хоча б якусь прев'ю, опис якийсь до відео. На це все реально бракує сил і починає підхарювати, що весь свій час, коли мої, наприклад, друзі, та всі, в мене немає знайомих ютуберів, які просто так само конячать на ньому там по 10 відео в місяць чи по 30. Є, але їх дуже мало, то і вони, напевно, мене зрозуміють. То коли люди просто приходять після роботи, поїли і лягають собі в телефончику, клацають, це одне. А коли ти приходиш після роботи, поїв і тобі треба сідати за комп'ютер, а в тебе голова не варить і енергії нема, то це вже реально починає сильно підхарювати. Тому я знаю, що не можна добитись успіху, якщо не вкладати туди багато зусиль в свою справу, чи то бізнес, чи то канал.
чи то якесь, я не знаю, заняття спортом. Щоб досягнути якихось результатів, потрібно дуже багато працювати. Але окрім цього, потрібно, напевно, брати якусь перерву, хотів сказати, якийсь брейк. <laughs> Це я вже оканадився. Треба брати якусь перерву, напевно, бо я не знаю, бо, напевно, можна так перегоріти і взагалі забити. Я сумніваюся, що я повністю заб'ю на це, але поки що якось, бляха, вже так важкувато стає. Тому якось так, йду займатися справами, друзі. До зв'язку. Ось це, власне, мій банк. Так щось на вулиці пахне смачно. Голодний, бляха, як пес. О, як хочу їсти. Друзі, тільки що віддав гроші. Не віддав, а передав, точніше, гроші за автомобіль. І познайомився з дядьком, який приїхав сюди з Донецької області. Такий добрий дядько. 23 роки тому переїхав. Каже, що приїхав сюди, бо в 90-х дуже було страшно жити, дуже було багато бандитів, роботи нема. І каже, торгував цукром. І, бляха, постійно треба було башляти, коротше, дань якусь віддавати. І в нього була така можливість, бо була тітка в Канаді, і він, коротше, переїхав сюди. Живе тут 23 роки. Розповів, що перших 9 років працював на судні, ловив рибу хек. І каже, така робота просто, що жесть. 9, я не знаю, як я 9 років, каже, відпрацював. 6 годин робиш, 6 годин конячиш. І так просто 10-15 днів, в залежності від того, коли наповниться корабель рибою. Уявляєте собі? <laughs> І цей. І 6 годин робиш, 6 конячиш, каже, рибу тупо 6 часов стоїш і кидаєш ту рибу на стрічку, на ленту, куди там кидаєш. Коротше, дуже жорстка робота. Каже, що вдавалось колись заробити, коли відсоток був 0,6% від якогось там доходу від риби, то роботодавець, коротше, вдавалось заробляти 7 тисяч за 2 неділі доларів. Але зараз, каже, ціни впали, може 3 заробиш, може не заробиш. Коротше, фігня, каже, жадний трохи в мене цей роботодавець на тому кораблі. Коротше, думаю, якби я опитування <laughs> провів, чи хотіли б ви побачити, як я їду на кораблі рибу ловити? <laughs> Думаю, ви би по-любому сказали, що да, звісно, їдь, нам цікаво подивитись, але мені трошки здається, це Це дуже-дуже складна робота, коли 6 годин ти працюєш, а 6 годин в тебе на відпочинок, це ти повинен помитися, поїсти і виспатись. І це дуже сильно вибиває з графіку, того не знаю. Але мені, якщо чесно, було би навіть трішки цікаво для каналу зняти такий відос, 2 неділі попрацювати, наприклад, на тій фірмі. І так як в мене ще я тут без сім'ї зараз, то можливо це якраз єдиний такий варіант і можливість, що можна було би спробувати якусь таку роботу, коли треба десь їхати. Так, відправив мене цей чоловік в магазин See on Food, Save on Food, збережи на їжі, напевно, він означає Save on Food, save, зберегти, мені здається. Коротше, і я зайшов сюди, він сказав, що тут є морозильна камера, чи якась просто купа льоду, на якій лежить заморожений лосось. Він мені навіть показував, яку він лососяку купив. 800 грам лосося за 8 доларів. Тобто кілограм за 10 доларів — це найдешевше, що я бачив ціна на лосось, бо, наприклад, в Польщі кілограм лосося коштує там 70, напевно, від 50 злотих, а може вже й до 100, бо коли я був, то 100 коштувало 70, 69, 80 кілограм лосося в злотих. А якщо 10 канадських доларів за кілограм, то це виходить 33 злотих за кілушку. Яєчка. Дивіться, яєчка за 9, 10 доларів. Ну так всюди коштують яйця 10 доларів за 30 штук. А мені потрібен лосось. Шукаю лосося. Коротше, прикольно поспілкувався з цим чоловіком. Він мені розказав, як він тараньку з лосося робить, як соле, як висушує її. І взагалі так про життя трішки в Канаді розповів. То цікаво, цікаво було поспілкуватись. Бачите, якби машину корча не купив, то не зустрів би такого дядька прикольного, який може якийсь лайфхак про рибу розповісти. А так дядька зустрів, і він же мені розказав багато цікавого. Зараз вам, може, покажу, коли знайду сам цього лосося. Я його взагалі-то планую тут ловити, а не купляти. Але й купити можна, якщо ціна невисока, тільки потрібно знайти його. Ну, картопелька по 5, по 6 доларів за кілограмчик, поки що, мені здається, дороговато. Ось ціни на яблука 6,59, 6,59, 6,59. Все по 6,59 за кілограм.
Апельсини 3,28. Дивіться, друзі, які прикольні лососики на підлозі. Коротше, не купив я нічого, бо для того, щоб там купувати по скидках, потрібно мати карту клієнта. Ось так вона виглядає. Дивіться. More rewards. Там написано "Remember to register your card". Коротше, щоб мати скидочки, потрібно зареєструвати собі карту. І вже потім з нею приходити в цей магазин, бо зараз куплю того лосося, і він замість тих 7 доларів буде коштувати, бляха, 13. І це мені не дуже подобається. Так як мені не горить з ним, то я сьогодні зареєструюсь і, можливо, сьогодні, коли буду виїжджати, мені потрібно заправитись, то зайду в такий магазин і куплю того лососика. Я побачив і знайшов його. Коштував він 7 доларів за 700 грамів, там з копійками. Коротше, мені здається, що цілком можливо, що він коштує там 9,99 за кілограм заморожений. І мені здається, це дуже-дуже навіть і дешево. Тому до зустрічі. Ще є в мене сьогодні плани. І що я зробив? Гроші віддав, в банку гроші зняв, гроші віддав, і потрібно ще було б поїхати в страхову і замінити карту оплати, але це не обов'язково принципово, бо я все рівно туди буду їхати, коли я заміню своє водійське посвідчення. Заодно можна було б зробити і цю операцію. Але я думав, може, я просто зараз знаходжуся в місті Бьорнабі, яке, ну, це в цьому місті, де я машину купував, і заодно би міг зробити цю операцію. Тому якось так. Але їду додому, бо вже дуже голодний. І так, друзі, добрий день. Спроба номер 2. Сьогодні все йде ніби так, як треба. Просто з цієї панелі приборів, чи як правильно сказати, пропав чек. Тобто помилка пропала на комп'ютері, це вже добре. Ось там підлогу. <coughs> Ось там підлогу я дуже легко і просто поприбирав, просто взяв таку брутальну щітку, нею такими швидкими енергійними рухами, як енергійна музика, просто дуже швидко почухав то сміття, пощухував в одне місце, потім пилососик включив, швидко його прибрав і все. Тобто для інструктора місце просто космічне, чистеньке, сідушка чиста, сидіння і під ножками коврик чистий. Тобто інструктору повинно бути комфортово, я вам так скажу. А цей.
І дивіться, чек пропав, і сідушка чиста, відчухалась, все добре. І погода добра, і окуляри Андрій взяв. Тобто все йде по плану. І якщо я сьогодні здам, то, ну, то справді виглядає все, ну, все йде так, як має бути. Але чуйки в мене сьогодні немає. Вчора чуйка була, що я здам, а сьогодні чуєчки моєї немає. Тому не можу нічого сказати. Подивимось. Я вже ось тут під'їжджаю, ось дивіться, пише ICBC Claims. Ось сюди я їду. Привіт, друзі! Знаходжусь я зараз біля ось цього їхнього, я не знаю, як правильно, гаража, я б сказав, не знаю, як правильно назвати. І ну, це відео трішки затягнулося. Я не знаю навіть, як його назвати, бо щось там назнімав і про лосося, і про права. Коротше, не розумію. Але в мене є що вам розповісти, здав я на права чи не здав. Тільки це ви дізнаєтесь у наступному відео, щоб я його не затягував. Думаю, воно вийде зразу після цього, яке ви подивились на наступний день. Типу буде як нова серія. Тому дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал. І до зустрічі у наступному, в якому ви дізнаєтесь, чи здав я на права. А може й не здав. Бо лобовушка то все-таки тріщину має дуже серйозно. Тому якось так. Хотів я вам показати з середини гараж, але тільки як я приїхав ще навіть раніше, там мені сказали приїхати за 15 хвилин, а я приїхав за 25 до екзамену, і мене зразу взяли якось в оборот. Андрій, десь сюди, сюди, прізвище, топ, хоп, давай, документи, покажи. Поїхали, машину покажи, вікно відкрий. Коротше, взяли мене в оборот і якось так. Добре, розкажу це все у наступному відео. До зустрічі, цілую, люблю, па.